Всім доброго дня! З вами компанія LuxCarsIF, місто Івано-Франківськ. Продаж, кредит, лізинг, доставка автомобілів США та Європи та по території України. Сьогодні я вам покажу автомобілі до восьми тисяч, які є в нас в наявності на автомайданчику. Знаходимося ми за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця князя Святослава, шістдесят три. Орієнтир – нова пошта в селі Чернієві. Отож, розпочнемо з ось такої новиночки, яка заїхала щойно до нас. Peugeot двісті вісім на автоматичній коробці передач. один і чотири дизельний двигун, дві тисячі дванадцятий рік, тканинний салон, камера заднього огляду, навігація, ось такий дисплейчик, мультикермо, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу, вісім тисяч триста доларів ціна ось такого Peugeot. Приїжджайте, оглядайте. За чотири тисячі триста доларів можете придбати у нас Шкоду Октавію дві тисячі другого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу на механічній коробці передач. один і вісім бензиновий двигун. Ось такий автомобільчик. Також присутній торг біля автомобіля. Hyundai Tucson дві тисячі п'ятого року є у нас сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, передній привід, механічна коробка передач, два і нуль бензиновий двигун, сім тисяч доларів. Mitsubishi Outlander дві тисячі десятого року, два і два дизельний двигун, лінзована оптика, протитуманна фара, повний привід, механічна коробка передач, вісім тисяч сімсот доларів. Також на будь-який автомобіль можете придбати у нас кредит або ж лізинг. Переходимо до ось такої маленької зозульки. Fiat п'ятсот дві тисячі дванадцятого року, сто вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, один і чотири бензиновий двигун. Механіка, передній привід. Зараз ми обійдемо з другої сторони, покажу вам його в салончику. Ось такий червоненький шкіряний салончик.
п'ять шістсот за даний Fiat п'ятсот. Також ось тут у нас сховався Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року. сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, передній привід, сім тисяч п'ятсот доларів. Так, у нас люди оглядають автомобілі. Також будемо чекати вас кожного дня без вихідних з десятої години ранку. шість дев'ятсот. бі ем ве тройка дві тисячі п'ятого року, двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, механіка. Ось така бі ем ве. Ось таких декілька автомобілів я вам показав, які є в нас в наявності до восьми тисяч доларів. Але оновлення в нас є кожного дня. Також є в телеграм-каналі. Тож підписуйтесь, ссылка буде знизу в закріпленому коментарі. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей.